Наближається свято Геловін – Ніч духів. Тут, в Німеччині, це свято люблять не менше, ніж в Америці або в Британії. Не випадково і ми, українці, ставимося до цього веселого свята як до свого. Для слов'ян традиція шанувати померлих восени є цілком звичною, адже в давнину в ці дні робили помин пращурам і вірили, що душі можуть завітати до домівки. Якщо східні слов'яни споконвіку відвідують цвинтар навесні, роблячи там поминальну трапезу з померлими родичами, то восени люди чекали приходу душ до людської оселі, і це дуже нагадує Геловін. Соуін – так називалося кельтське свято, яке пізніше отримало назву Halloween від ірландців-католиків. Соуін – так називався останній місяць осені, коли всі сільськогосподарчі роботи мали бути завершені, запаси їжі та вовни повинні бути зроблені на всю зиму. Тиждень свята Соуін ділив рік на дві половини – світлу і темну. Це була своєрідна межа між часом і простором, а тому і межа між світом людей і потойбічним світом духів також ставала тонкою, тож духи і душі могли без перешкод подорожувати світом людей. Якщо душі померлих родичів зазвичай мали би бути дружньо налаштовані до людей, то духи, ельфи, фейрі могли мати різний характер. З тих часів сучасні європейці й досі вірять в таких духів. Одним з найпопулярніших персонажів різдвяно-новорічного циклу є ельф.
На подвір'ї більшості німецьких домівок можна зустріти садову скульптуру гнома-домовика. Але найцікавіше те, що кожна вуличка міст центральної Німеччини, землі Гессен, прикрашена великим камінням.
Round we go, the world is spinning. When it stops, it's just
Ці камені стоять, наче частина ландшафтного дизайну, біля офісів чи магазинів, серед клумб або просто в полі, і деякі камені, що порослі мохом, виглядають прадавніми. В старій Європі люди дійсно пов'язували ельфів із камінням, бо камені вважалися помешканням природних духів. Ельфи могли жити під землею, у курганах, у камінні, в деревах, як і грецькі дріади. Давнє каміння з невеличкими заглибленнями виступало в ролі жертовника, природнього вівтаря. Такі камені часто мали культове значення. У Скандинавії та Німеччині ельфам приносили підношення, щоби зробити їх прихильними. Alvablot був жертвою, щоби заспокоїти вередливого alfar або отримати подарунок за подарунок, як подяка, коли просили зцілення чи інше. Ці жертви складалися з м'яса невеличкої тварини або миски з медом і молоком і були відомі як alvablot. Це було звичайною справою, допоки місіонери не навчили людей, що ельфи – це просто демони. Найбільш раннє посилання на цей звичай міститься в віршах про подорож на схід скальда Сігведа Тордарсона, які він написав у пам'ять про подорож до Західної Голландії у тисяча вісімнадцятому році.
Round we go, the world Spinning. When it stops, it's just
Те, що нині в святкуванні Геловіну беруть участь діти, чудово. Так вони долучаються до живої традиції, це трохи схоже на веселу гру. Але сенс цього свята глибокий. Ми усі пов'язані з народженням, життям і смертю, де смерть – це не кінець, а лише ланка між вічними народженнями. І в цей період, коли природа засинає та вмирає, настає час запросити мертвих на пир. Але чи то ми кличемо їх, чи то вони, ми рухаємося в вічному танці, залишаючись єдиним цілим. Чи можемо ми залишитися в безпеці, коли духи ходять світом, стаючи все сильнішими, прикидаючись людьми? Чи не для захисту нам дан наш головний оберіг? В ці ночі ліхтар із гарбуза зі страшним обличчям, що символізує череп, всередині якого горить душа, живий вогник свічки. Чи не для нашої безпеки нам дані карнавальні костюми, щоби ми могли замаскуватись серед духів, не боючись виходити за межі власних домівок? Так коли і як святкувати Геловін або Соуін? Сучасний Геловін перепадає в ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада, і це дійсно є католицький канун Дня всіх святих. Вже наступного дня на цвинтарях відбудуться католицькі богослужіння, і люди запалять свічки на честь померлих. Але ніч напередодні буде весела для дітей. Вони можуть бешкетувати, перевдягнувшись на смерть, привидів, відьом чи зомбі, ходитимуть по сусідських домівках зі словами «цукерки або смерть» і отримуватимуть солодощі. Щодо давнього свята Соуін, то воно пов'язувалося до останньої повні осені і могло тривати декілька діб. Дуже важливо віддати шану померлим, а вештатись поза домівкою могло бути вкрай небезпечно. Тому черепа та видовблені гарбузи з вогнями всередині мали відлякати всіх непрошених гостей.
Round we go. The world is spinning. When it stops, it's just beginning. Sun comes up.